Програму забезпечення військовослужбовців власним житлом започаткували в Миколаєві ще у дві тисячі двадцять другому році. Фінансування на неї йшло з податків військових, що наповнювали міськбюджет. Завдяки програмі ще тридцять п'ять наших захисників отримали сертифікати на грошову компенсацію. Всього з початку цього року житлом вдалося забезпечити сто дев'яносто дев'ять воїнів.
Кожен з вас достойна людина, яка ви, ваші близькі, які заслуговують на те, щоб отримати винагороду від держави. Дякую вам, кожному з вас, за службу. Хочу подякувати вашим сім'ям, бо насправді вони, як то кажуть, більше за все переживають, терплять і так далі. Сподіваюсь, ваші нові житлові умови сприятимуть того, щоб ваші сім'ї були ще кріпшими.
Військовослужбовці зізнаються, така допомога від міста – нагадування їм про те, що їх заслуги не залишаться без потрібної уваги.
Наприкінці года отримати під Новий рік, під ялинку такий чудовий подарунок, це, ну, словами це не передати. І я просто дивлюсь, та кількість військовослужбовців, яка отримала це житло, це дуже приємно, що за сприяння нашому голові майже двісті квартир отримати під час війни в двадцять третьому році, це дуже поважно за його концепцію підтримання Збройних сил на розвиток.
Я маю відповідну там кар'єру, і як і будь-який військовий, я дуже довго чекав на це. На жаль, звичайно, ця подія не відбувалася раніше за об'єктивних обставин. Але сьогодні я, власне кажучи, дуже сильно переповнений емоціями.
Через вилучення П Д Ф О військових з місцевого бюджету програму навряд чи вдасться продовжити в дві тисячі двадцять четвертому році. Однак в міській владі кажуть, що готові й надалі залучати ресурси для всебічної підтримки наших захисників. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».